Усім привіт! Сьогодні в нас субота, вихідний, двадцять третє березня. Так що всім гарного вихідного дня. Ми теж увірвалися, тато з донечкою вже були в ортодонта, переробили купу роботи, там свої у Вікусі, хочемо Вікусі дуже гарну посмішку. А це вимагає величезних і часових витрат, і фінансових витрат, але що зробимо, дівчинка є дівчинка. А я сьогодні приділяю день собі, б'юті-рутині. Я вже очистила, зробила пілінг скаточку на обличчя, прийняла душ, зробила, помила голову.
Кіська вкрала м'ясо.
Да, кицька з каструлі витягла кусок наша Марго. Ми поставили м'яско розмерзатися, і воно підмерзло, води, підрозмерзлося в водичці, вона витягла його з каструлі. Думаю, що там на тому балконі твориться, що там таке ляпає. Як я туди, а то вона грається куском м'яса, уявляєте? Якби вона ще його з'їла, то було б не так би, ну, обідно, напевне, а так просто взяти, поваляти вже не туди і не сюди. Тобто, а повертаюся до б'юті-рутини. Я зробила маску скатку, пілінг скаточку, і зараз нанесла на гіалуронову сивороточку і зволожуючу маску. Паралельно з тим, я тут сижу, пишу щоденничок, покажу, що я зробила, от, і про свій особистий щоденник потім ще зніму відео, поділюся деякими своїми роздумами. Тому сьогодні день такий буде, а ще потрібно буде зідзвонитися, зустрітися з колегою з роботи щодо поїздки нашої в Луцьк, яка планується на четвер. От, там додавалися ще дітки, потрібно, він займається оформленням всіх документів, передати деякі відомості. Ну, якось так воно має бути, тому ось такі справи. Залишайтеся з нами, буде щось цікавеньке, щось будемо готувати сьогодні. Можливо, борщик, да? Чи ні? Тат, борщик готувати будемо?
Що? Борщ.
Червоний борщик. У нас вже давненько не було.
Буде ще.
Що ще буде? О, так що таке. Добре. Зараз покажу. А, пам'ятаєте, я показувала, що я купила ось такий класний блокнотик. Він дуже такий, бачите, жовтий папір, дуже такий, як підзістарювальний. Але я вела свій щоденник у планері на кільцевому механізмі. Ось він весь. Тому я прийняла рішення. Я все, що було пов'язано з щоденником, ось я його витягла. Тут його можна відкрити, подивитись, да, що Що тут у мене писалося, тобто дуже зручненько в такому форматі, да? Від початку до кінця. І тут я вже почала новенький, по-новому. Ось так тут дещо оформила, підписала, чи є це. І от вчорашній день, і це сьогоднішній день. І тут я хочу писати ранок, вечір. Що? На балконі. Ранок, вечір. Вчора тільки вечір вийшов, а тут я хочу ранок, вечір. Думки свої зранку і думки свої ввечері за день. Ну, якось ось так. Так, дівчатка, дивіться, що я тут вирішила зробити. Посортувати всі свої наклейки, розібрати цю всю байду, щоб воно все було гарненько. Так що прибираю. І що, такий ось кавардачок тут теж складаю всі защіпки, всю-всю-всю. Все своє складаю. Сподіваюсь, буде гарнесенько. А ось наш любитель ортодонтів і стоматологів. Як твоя поїздка до лікаря?
Я правда, тому що прививки больніше робити. І коли мені виривають зуб, мене ніхто не чує. Я, ну, це буває рідко, що мене хтось чує. А коли мені роблять прививку, то мене вся лікарня чує. <coughs>
Біжи, роби уроки.
Маму підтвердить.
Біжи. Біжи, пороби все і будемо це. Чуєш? Будемо відпочивати. Ми в четвер їдемо на екскурсію з Масянькою. Да?
А тіліпузик, я не тенькі.
Біжи, роби уроки.
Що там? Чого тут так слизько?
Вік, іди роби уроки. Підлогу зараз будеш мити. Давай зроби сьогодні все, та будеш вільна, зай.
Окей.
Ну що, тепер я буду прибирати всі свої а, наклеїчки, трішки наведу порядок на столі, тому що там систематично потрібно прибирати, розбирати, десь воно набирається, да, незрозуміло. Тут я вже навожу з усіма скріпочками, застібками порядок, тому що вони теж потребують якогось, якоїсь систематизації, впорядкування. І дуже мені подобається, коли воно все знаходиться в порядку. Тому саме ось цій справі я сьогодні вирішила. Ну і, звісно, чистий посуд, як без цього потрібно перемити тарілки, каструлі для того, щоб готуватися і приготувати щось смачненьке. Не люблю, коли посуд брудний, намагаюся його відразу помити, тому все поступово. Спочатку прибрала стіл, потім помила посуд і все вийшло дуже класно. Ну, Кому подобається спостерігати, як інші миють посуд, не буду вам заважати.
Господи.
Для борщика вже все готово. Буде смачнюсінький, смачнюсінький борщик.
Там пиши, да? Пиши.
Да.
На заднем плане Китькин трофей, мышка.
Марго! Хто сьогодні злямзлив кусок м'яса? Хто злямзлив? Подивись людям в очі і скажи: о, о, що таке стидно? Ай-яй-яй. Точно буде татовий борщ, бо будуть
Не буде, не переживай.
бурячок смажитись на сальці.
А то вони дуже переживають, що сало буде в борщу плавати.
Сало не плавати, ми не за те. Діти люблять татовий борщик, бо він насичений, жирненький, на сальцю. А мама в нас підшлунковий страждає, ну я буду його їсти, бо люблю чоловіка борщик. Чого ржеш? Так що такий борщик у нас готується. Мене тут відправили в магазин за хлібом до борщику. І в нас відкрилася кав'ярня. Зараз покажу. Чудово можна вийти з дітками погратися, щоб діти погралися і попити кави. О, летить скажене. Зараз покажу. Ось наша кав'ярня. І назва. Так що тепер будемо пити кавку смачненьку. Це називається «Попросив чоловік, сходи хлібчика купи». Я просила, йди сам. Він не послухав. Купила європейський, купила ось такі фермерські чорненькі до борщику. Купила трішечки зеленої цибулі, докупила крабових палочок, баночку кукурудзи, банани, два огірка і крімку. Давно ми не брали, і водичку. Сходила Настя за хлібчиком.
Ну, от таке захотілося мені салатику ще, що зробиш? Зараз будемо ставити яєчка варити. Ось такий у нас червоний борщик, хлібчик і дивіться, яка краса. Цибулька, сальце, здоров'я.
Да, піст.
Піст. Піст – це не тільки їжа, а це наші дії і наші вчинки. Так що всім смачного. Так, у мене тут яйця доварюються. А я зараз хутенько перемию посуд і приберу стіл. Ну, все, крабовий салатик готовий. Все приготувала, так що всім смачного. Ну що, ось такою буде моя вечеря. Салатик, шматочок хліба. Ось так я вже повечеряю і на цьому буде все. Все, я вечеряю, іду вмиватися і готуватися до сну, тому що треба відновлюватись, треба виспатись, хто його зна, що та гнида задумала і що нас чекає. Тому, поки є можливість, треба лягти заснути. А вам усім гарного вечора, гарного дня. В залежності від того, коли ви будете дивитись це відео. Всім величезне дякую за ваші перегляди, ваші коментарі, за ваші вподобайки. Я вас всіх люблю, цілую і до нових зустрічей. Па-па-па-па!